Упродовж поточного тижня в Україні переважатиме тепла й суха погода. Щоправда, деякі області зачеплять слабкі атмосферні фронти, що спричинять короткочасні грозові дощі. Проте зі зростанням атмосферного тиску й поширенням стійкої теплої повітряної маси опади поступово відступлять. У вівторок, 2 вересня, невеликі дощі з грозами можливі вночі подекуди на Лівобережжі, а вдень у Приазов'ї та на Донбасі. На решті території опадів не прогнозується. Температура повітря вночі коливатиметься від +14 до +19 градусів. Удень очікується +26, +31. У південних і східних областях до +29, +34. Протягом дня на Полтавщині переважатиме хмарність, проте надвечір небо поступово проясниться. Уночі пройде дощ, що завершиться до світанку. Надалі істотних опадів не очікується. Температура повітря вдень становитиме +28 градусів. Уночі стовпчик термометра опуститься до позначки +18. У Кременчуці вранці хмари швидко розсіються й більше не затьмарюватимуть небо. Уночі ймовірний потужний дощ із грозою, що стихне зранку. Протягом решти дня опадів не передбачається. Плюс 28 градусів очікується світлої пори доби, уночі температурні показники знизяться до плюс 17. У Горішніх Плавнях ніч пройде з рясним дощем та грозою, проте вже зранку встановиться ясна погода й жодних ознак нічної негоди не залишиться. Протягом дня й вечора опадів не очікується. Температура повітря вночі опуститься до плюс 18, а вдень становитиме плюс 29 градусів. Вітер північного напряму до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 2 вересня 2024 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 33 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2020-го – 6 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.